Хто біля твоєї дверки? Ху. О, це правда. Блядь, сука. Сьогодні ми, коротше, граємо в якусь там ігру. Називається «Ти прокинувся». А прочитав, що головний герой, типа, не спить пару днів, він не може заснути, в нього безсоння. Коротше, на нього починаються галюники різні. Перед просмотром поставте лайкосик, підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відосів. Погнали грати тоді. Ох. Так, історія. А ви не можете заснути, і ваша реальність змінюється, розбивається. У вас галюцинації неможливих речей, які не існують. Ви чуєте дивні звуки і почуваєтесь неспокійно. Ці всі речі реальні, чи вони лише в голові ваші, ваша уява? Продовжуємо. У нас є фонарик, якщо що, на F. Я голодний. Може, внизу на першому поверсі є їжа. Дивіться, в якому у нас крутому стилі гра зроблена. Так. Ніч. Ноутбук у нас є. А як ноутбук зачекати? Ну так, окей, погнали. О, я взагалі вимкнув світло. Ні, це погано. Вмикаємо. Мені треба перестати залишати світло вимкненим. Добре, що в телефона є фонарик. Ну ти, да, додумався ночі оставляти світ вимкненим, звісно. О, а це друге, друга справа. Так. На всяк випадок зачекаємо, що нічого немає в нас, да? Будинок щось великий в тебе. Ти тут сам живеш? Ем, якісь манекени зберігає. <laughs> Оце, звісно, да. Шкаф закритий, не можу відкрити. Коротше, це його прачечна тут. Одяг стирає. І ще в нас є гардеробна. Що це за кімната? Да, це гардеробна. Ой, я чхнув. Ой, як я сильно чхнув. Вибачаюсь. Так. Мене починають музикою лякати. Ось який будинок великий головного героя, да? Що, нічого не залишилось? Я думав, що якісь спагеті залишились. Так, ну, напевно, повернусь е, до роботи на другий поверх. Капець, я тільки спустився і вже назад підніматися. Бля, ну, хоч щось би перекусили. Капець, нічого немає з їжі.
Ужас. Так, а де я там працюю? Тут будинок такий, а, ну, він хоч і великий, але простенький по планіровці. Блін, це так жорстко не спати декілька днів. Це представте, це як важко. Я ніколи не спав по два-три дня. Максимум це одну ніч я міг не спати, та й все. Ну, дв- три дня десь не спати, це дуже жорстко. А, оце моя робота, додавати приклади, клас, клас. І за це гроші получаю. А, тридцять один. А, тридцять сім. Хто ти? Я собака. Л- Лев, я тигр, ну я людина. Що? Хто стукає так пізно в двері? Я реально, хто так взагалі пізно стукає? Я не поняв, я тут працюю собі. Чого світло вимикається постійно в мене? Я ж вмикав його. А ну позамикаємося, давай. І тут замкнемо. Так, хто стукає? Нікого не бачу. Мені що, просто мерещиться це все? Думаю, потрібно повертатись до роботи. Бля, безсоння щось таке з тобою витворяє. Попрацював, поч- щось тобі м- помарилось, привиділось. Ну нічого, зарядка ночна така, побігать можна. Так, ні, ну світ ж вімкнений у нас. Ну, давай попрацюємо ще. H W H O stands for World's High Orange, White House Office, World Humanitarian Organization, World Health Organization. White House Office хай буде. Блін. How to get more sleep. Sleep eight hours, reduce stress, manage worries, no sleep, stress. Чого неправильно? От який елемент? О, це oxygen. От щось правильно. Добре, це не смішно. Хто знову стукає в двері? Блін, я два питання неправильно зробив. Я розстроюсь трохи. Відколи я можу знати, що те скорочення означає W H O. Перший раз таке побачив. Так. Картина, що ж відбувається? Манекен, ти чого тут стоїш взагалі? Тебе тут точно не було. Знову нікого. Ти що? Шуткує наді мною? Напевно, піду ще попрацюю. І почекаю, поки стукають знову в двері.
Ну давай, попрацюємо. Е, ладно. Яка найменша частинка життя? Атом? Та чого це неправильно? Gold. Та що ж це таке? Найбільший це слон. Someone's at your door. <laughs> Хто, хто біля твоєї дверки? Ху. О, це правильно. Блядь, сука. Так. Це вже щось мені не нравиться. Ух, блядь, я налякався так. Ух. Дурак, блін. Мене всього пере перетрусило. А, що, що, що з будинком сталося? Що з будинком? Ей, а де мій будинок дівся? Окей, нас розглючило. Що, попрацюємо ще давай? Ні, не хочу працювати. Не пам'ятаю, як, що я б залишав включеним телевізором. Треба швидко піти перевірити. Так підожди, а що це взагалі відбувається? Може, це манекени бігають? А світло вже все не працює. Привіт, манікен. А де телевізор? Внизу? Так, дайте мені... Краще його вимкнути. О, ось так. Хочу спати, але я не можу. Я взагалі не заморився. Потрібно ще попрацювати, поки я не відключусь. А думаєш, поможе? Ні, я теж так можу робити, знаєш. Працювати, поки не, не, не вирублюсь. Манекени тусять, дружбани мої. А тут уже світло теж, да, у нас? А ні, тут. Я думав, що вже світло зникло повністю. Всієї. Ти закрив дверку? <laughs> Ні, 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 ні. Ти закрив вікно? Ні. Ти сам? Так. Ти... <laughs> Хто це задає питання? Ти в своїй кімнаті? Так. Я тебе знайшов. Перевір вітальня. А... Хто мене знайшов? Отой, що тоді бігав? А, перевір вітальню, це вниз спускатись треба. Я не хочу. А треба спуститись я. Що, що, де ти дихаєш там?
Ой, це кухня, мені вітальню сказали ж. Бля, куди я прийшов? О, там світ горить. Може, це друг, друг, друг мій прийшов. Шануватель тайний. О, хто ти? Дядя, ти хто? Ти хто така? Ти не повинна тут бути. Час неправильний, але ми можемо почати рано. Не засинай. А хто ти така? Що? Що? Хто ти така взагалі? Капець мене галюники які мощні. Черепа якісь. Меблі на стелі. Я манав такі глюки. О! Де я оказався? Що за діч? Коли це все скінчиться? Я не можу так далі продовжувати. Чуєш ти? Хто ти такий? Я так не можу далі продовжувати, чуєш? Окей, його вже нема тут біля вікна. Що я по кругам ходжу зараз? Туди. Ну, виглядає як до. Так і що мені робити? Просто йти далі? О, манікени. Ви розмножились чи як? Вас так багато стало, чуєте? Манікени, а чого вас так багато? Що, порозмножались, поки тут мене не було? Бля, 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 окружили, окружили. Давай ключ, давай сюди. Спасибо за ключ. Пока, я пішов. триста, чотириста F P S в грі. Оце, оце производительність хороша. Ей! Що це вікно все червоне таке? Так повинно бути? Взагалі це норм? Я не... О, все, ми лягаємо спати нарешті. Блін, і він там стоїть біля нас. Йоперси. Ліберт нарешті заснув і жахіття вранці.
Не було ніяких знаків е, якогось торгача в будинок або дивних паранормальних івентів. Вони просто назвали його божевільним, говорячи, що він бачить речі через недостаток сна, який в нього був. Дякую за. Ого. Що, коротше, треба спати нормально, друзі. Ви були на каналі Yan Bohdan, дякую за перегляд і па-па, ще побачимось.